Рубрика "Хвилинка Тойчів". Е, І в продовження теми зміни реакції хотілося б звернути вашу увагу на такий дуже цікавий момент. Е, Наприклад, е, людина проживає, ну, умовно, візьмемо тридцять років життя, да, людини. За цей період стається дуже багато всякого різноманітного досвіду, щоб вже зробити певні висновки про життя, про себе, про інших людей і так далі. Е, І, <laughs> звичайно, ці висновки можна там заламінувати, засклити і повішати на стіну в якусь красиву рамку і сказати, що все тільки так е, і ніяк інакше. Ну, тоді, в принципі, простору для зміни реакції немає. Але е, ось у Джоел Марі Тойч є один урок, е, і, власне, сьогодні я хотіла про радість е, підкреслити ось цей момент е, на прикладі зміни реакції. У неї є урок, який називається "Шкодування або радість – ваш вибір". Е, І, звичайно, ніхто з нас не думав так, особливо в дитинстві, в юності, що радість теж може бути вибором, що шкодування теж можна буде, може бути вибором, від якого можна відмовитися. Але на рівні реакції, які ми здатні за собою помітити, е, і які ми здатні змінити, е, якщо ми хочемо для себе, в принципі, іншого проживання в майбутньому, не завжди це прям виходить в моменті, але іноді виходить. Е, Якщо ми хочемо якісно іншого життя, то, в принципі, е, ось ця радість, вона теж може бути якби е, як ціллю, як тим патерном, який людина хоче встановити, ну, як новою реакцією на е, досвід. Ну, там, щоб не бути дуже теоретичним, якісь давайте пару практичних прикладів. Ну, наприклад, дощ. Людина, яка е, схильна проживати е, в патерні шкодування, для неї, звичайно, це погана погода, перше, друге, треба міняти там, ну, гардероб свій сьогоднішній, третє, треба тягнути зонтик, четверте, там треба організувати дітей, щоб вони не намокли. Ну, і це автоматично викликає шкодування. Е, я зараз навмисно беру тільки один патерн, ясно, що їх в людини дуже багато, це ціла сукупність, е, просто ми зараз розглядаємо тільки один. І, е, звичайно, якщо людина не допускає навіть думки, що можна порадіти дощу, ем, то ну, взагалі все життя буде ось така реакція, якщо вона не змінена. І ця, ця зміна реакції, вона, звичайно, ну, найбільш можлива за рахунок індивідуального аналізу причин, який там взагалі патерн людини, яка його індивідуальна модифікація, тому що це завжди дуже індивідуально. Це не так, там просто сказавши, от тепер я міняю всі реакції на радість. Е, Треба, звичайно, проводити певний аналіз і, ну, власне, щоб це було більш-менш постійною практикою.